В попередньому відео я зібрав даний радіоконструктор. І в цьому відео будемо вже збирати наступний. Відео вийшло десь 22 хвилини, чи щось около того довгенько. Ну, я старався максимально детально розповісти про збірку. Це з попереднього конструктора я сюди закинув. Значить, тут у нас в такому кульочку збоку. Теж у нас є дріт, але він вже більш товстіший. Я так розумію, там всередині багато провідників. А тут був лише один провідник. Ну, на середній хвилі завжди товстіші використовувались дроти. Конденсатор тут вже, як бачимо, ні в який корпус не вставлений і є змінний резистор. Причому виводи були якісь поролонки, яка від старості вже розвалилася. Тут вже регулюється звук. Давайте тепер дістанемо. Ну, повністю конструктор не виходить дістати. Задня кришка. Видно, тут крона у нас буде. Крона, значить, у нас, я так розумію, десь зверху буде лягати. Плата вже тут гетінакс, а не звичайний картон. І є, звичайно, дорожки. Тож цього разу не буде цікавого заняття зі створення дорожок. Просто почнемо припаяти необхідні деталі. Ще один кульочок із запчастинами. Транзистори германієві, але конденсатори вже більш сучасні. Все навпаки. Там у нас були транзистори кремнієві, але конденсатори старі, а тут все навпаки. Ну що ж, я з германієвими транзисторами люблю працювати. Вони дають більш цікавіший результат, більш цікавіший ефект. Динамік тут більший, вже мається маркування, потужність та сама, що й у того. Але мені такі більше по звучанню подобається, у них більш насичений звук. Вже маємо поролонки, які порозсипалися. Це все треба буде прибрати, викинути. І переднього стержня тут немає. Так, інструкція. Знову ж таки, тут талончик є. В даному конструкторі взамін конденсатора, понятно, про заміну конденсатора. Був замінений конденсатор. Мабуть, не було в наявності, тому положили інший. Інструкція досить жмакана, але дуже красива книжечка. Електрон М з картинкою, кольорове зображення. Дуже гарно надрукували, зробили. Так, відкриваємо тепер. Дивимося далі, що у нас. Дуже тяжко однією рукою це робити. Інструкцію я попрасував праскою. Без рушника, без нічого. Просто взяв, перевернув її догори ногами, попрасував. Це не сильно допомогло, перевернув і з обличчя попрасував. Тепер ми можемо нарешті її нормально, хорошо подивитися. Я читати не буду. Я дуже погано читаю російською мовою.
Тому ставте на паузу відео і читайте, що тут написано. Я зараз після того, як покажу це все, сам перечитаю все, що тут написано, щоб розуміти більше про даний радіоприймач. Єдине, що можу сказати, що схема дуже схожа з попереднім, і я навіть час відкрию інструкцію від попереднього радіоприймача для порівняння схем. Єдине, що хотілося б відмітити, що тут дуже велике зображення, дуже легко і зручно читати схему. Бачимо двохтактний вихідний каскад, точно так само, як тому, але вже немає стабілізації з допомогою діода. Стоїть звичайний резистор. Бажано було паралельно резистору ще поставити діод. Це покращило б якість звуку. Ті ж самі у нас два каскади предварительного підсилення. Тобто абсолютно такий самий підсилювач. Єдине, що другі у нас транзистори. Далі у нас вже йде регулятор гучності і, як бачимо, детектор теж створений на транзисторі. Навіть схематично дещо він схожий. Єдине, що тут у нас є стабілізація звуку. Тут аж стабілізації звуку нема. Сильні станції будуть гучно грати, ми будемо прикручувати, слабі будуть тихо грати, нам буде додавати гучність. І два каскади підсилення. Єдине, що хотілося б сказати, в попередній схемі у нас є зворотній зв'язок. В цій ж схемі зворотній зв'язок відсутній. Немає зворотнього зв'язку. Тож даний радіоприймач, в принципі, може працювати значно гірше. Але так як я раніше багато радіоприймачів робив на германієвих і кремнієвих транзисторах, то в германієвих транзисторах завжди в мене результат виходив кращий на середній хвилі. Тож побачимо, шанс є, що цей буде непогано працювати. А от коли FM-діапазон короткій хвилі і ультракороткій хвилі, все-таки тоді кремнієві транзистори краще себе показують. Ну, в общем, ладно, я трошки відволікся. Давайте подивимося далі. Перелік деталей. Я гадаю, що він нікому не цікавий, цей перелік. Бачимо, що є, має бути, але прислали мені без нього. Доведеться якийсь інший брати. Так, знову у нас іде інформація по намотки, по те, де як загинати виводи, по конденсаторам припайки резисторів. Зверніть увагу, як тут резистори вже підпаюються. Дивимося далі. Перегортаємо. Тепер ця сторона. І остання сторіночка.
Для порівняння габарити обох радіоприймачів. І, здається, я пропустив, не показав. Може, й показав ці дві сторінки. Ну що ж, згідно того, що тут ми бачимо на зображенні, зараз почнемо його збирати. Розсортував деталі за кучками і вирішив почати із резисторів. Резистори прозвонив мультиметром, деякі з них підписані вже. Отак буде зручно їх брати. Ось у нас схема. Номінали, звичайно, тут не написані. Але є тут, і це дуже зручно. Плату виложив правильно. Знизу тут феритовий стержень, мав би прикручуватися. Так і на схемі бачимо, що тут феритовий стержень. Значить, починаємо тепер вставляти всі необхідні деталі. І почнемо з самого меншого номіналу. Самий перший у нас це 27 Ом. З них і почнемо. R14 та R16 27 Ом. Це вони отут. R17 270 Ом. R12 360 Ом. R8 1 кОм. R3 1100 Ом. До речі, хочу показати, як я їх припаю. Ось так кладу. R5 та R13 на 1,5 кОм. R15 2 кОм. R2 та R4 3300 Ом, тобто 3,3 кОм. R1 9,1 кОм. R10 15 кОм. R7 та R11 на 18 кОм. R6 130 кОм. Всі резистори запаяні. Тут нема нічого, ну, крім змінного резистора. Та й можна тепер переходити до конденсаторів або транзисторів. Наступними я вирішив припаяти електролітичні конденсатори. У нас два електролітичні конденсатора на 10 мікрофарад, здається, на 16 вольт. Так, на 16 вольт. Один у нас на 22 мікрофарада, 25 вольт. І ще один на 100 мікрофарад 6,3 вольта. Так. Значить, почнемо із тих, що по 10 мікрофарад. Що хотів сказати, що електролітичні конденсатори мають полярність, тому при припаюванні потрібно зберігати їхню полярність. Якщо припаємо неправильно, то виріб може взагалі не працювати або буде працювати дуже погано. На відео погано видно, але знизу у нас позначена полярність. В даному випадку зліва плюс, а справа мінус. Важко сфокусувати.
Ось так ми определяємо. Причому зверніть увагу, що плюсовий контакт у нас коротший, а мінусовий контакт довший. У сучасних китайських електролітичних конденсаторів маркування йде навпаки. Довший плюс, а коротший мінус. Тож по маркуванню теж ось ще один. Те саме. Плюс коротший, мінус довший. Точно так само і тут. Дивимось, тут у нас прям плюс є маркування. І по провідках дивимося, він коротший. Точно так само і тут. Тому часто ті, хто працюють із китайськими конденсаторами, можуть не звернути на це увагу і переплутати. S7 та S9 на 10 мікрофарад припаються в цьому місці. При тому всьому, що цей, що зверху, припається плюсом вниз, а цей, що знизу, припається плюсом вправо. S8 22 мікрофарада припається плюсом вправо. S10 на 100 мікрофарад, ось він знизу тут, але припається він ось трошки під кутом, плюсом в правий верхній кут. Тепер переходимо до конденсаторів постійної ємності. Конденсатори виложив по порядку. Перший конденсатор без маркування, він на 1000 пікофарад. Далі у нас на 6800 пікофарад, 33 тисячі пікофарад 2 і 47 тисяч пікофарад. Почнемо із першого, самого маленького. S3 на 1000 пікофарад. S2 6800 пікофарад. S4 та S6 33 тисячі пікофарад. S5 на 47 тисяч пікофарад. Тепер переходимо до транзисторів. P401 – це високочастотні транзистори прямої провідності. У них, дивимося, є крапочка. З цього боку, де крапочка, це у нас емітер. Перевертаємо емітер з цього боку, де крапочка. Відповідно, посередині у нас колектор, а з іншого боку, протилежного від крапочки, буде база. От тепер, знаючи, де у нас які провідники, ми їх запаємо. Два транзистори у нас будуть використані в підсилювачі високої частоти. І на третьому транзисторі у нас буде зібраний детектор. ВТ1 та ВТ2 припаються емітером вгору, а от ВТ3 вже припаються емітером вліво. Тобто він вже тут стоїть боком. Подивимось на дужки. Ось так зі зворотнього боку виглядає плата. До речі, паяю я при температурі 295 градусів. Це пост 60.
І ось така паяльна паста. Точніше, флюс такий у вигляді пасти. Вже закінчиться. Дуже зручний. Краще, ніж будь-які інші вже рідкі чи каніфоль. Ладно, переходимо до решти транзисторів. У нас є два транзистора МП21 і два транзистора МП38. В чому між ними різниця? МП21 транзистори прямої провідності, МП38 оберненої провідності. Давайте ж подивимось, де у нас тут що. Значить, якщо ми їх так перегорнемо догори ногами, то центральний провідок, він же корпус, це база. Емітер в даному випадку буде тоді зліва, а колектор буде справа. Почав з ВТ4. Зверніть увагу. У нас виходить, що база вгорі, потім вліво, трохи нижче у нас уже йде згідно вивода. Пам'ятаємо, якщо догори ногами щось його перекинуть, це у нас буде колектор, а в самому низу у нас припаюється емітер. Ось показую, як він вставлений. Причому тут є підказка у нас, бачимо. Ми плату перегорнули, ось так вона була. Конденсатор я загорнув скотч, так як транзистор до нього тулиться. Переходимо до наступного. З транзистором ВТ6 значно простіше. Ми його просто беремо і вставляємо базою догори. І все. Решта провідків у нас уже як слід будуть. Конденсатор електролітичний теж обмотуємо скотчем, бо транзистор тулить. Тепер, коли усі транзистори прямої провідності запаяні, припаюємо транзистори оберненої провідності. Це у нас ВТ7 та ВТ5. Дивимось на ВТ7. Посередині у нас вставляється провідочок база. Далі у нас припаюється зліва біля конденсатора емітер, а справа колектор. Бачимо ось провідочки. І ВТ5 у нас трішки тут бачимо виводи. Рядочком йдуть навпаки. Знову ж таки, у нас база посередині припаюється, вгорі у нас зверху емітер, а знизу припаюється колектор. Припаюємо. Покажу щас його ще збоку, щоб було видно. Розрізав кульочок і витрусив іншу партію запчастинок. Потрібно зараз буде від цієї згнившої поролоночки очистити. І будемо підпаювати. Ось такий цікавий у нас керамічний конденсатор змінної ємності.
І ми його ще первим же ж сюди і підпаяємо. Вичищав я всі деталі від поролоночки. Так, як і казав, займемося. Ага, пропустив всередині. Зараз дочистю. Значить, конденсатор поки в сторону. Погляньте, який резистор. На ньому навіть номінал є 6,8 кОм. І він припаюється тут, а зверху вставляється. Він ж у нас є кнопкою вімкнення і вимкнення. А що стосовно конденсатора, він у нас просто вставляється. Тут немає для підпаювання, він ось таким чином вставляється. Резистор підпаяний, а конденсатор, наскільки я розумію, він вставляється знизу ось таким чином. І отут паяльником розігріваємо так, щоб вдавити його в корпус. Точно якось у нас закріплюється динамік та інші елементи корпуса, які були прикладені зверху. То у нас виходить конденсатор туди вниз іде сюди, а тут резистор зверху. А тут у нас буде лежати батарейка 9 вольт, крона. Ось такою ось. Тут є у нас коробочка. Тепер підпаюємо до крони клеми живлення. Ось так паяльником я його зробив. Значить, даний провідок розрізаємо на 4 рівні частини. Ось цих 4 кусочки тепер. Перш ніж припають, я залудив. Тепер підпаяю провідочки. І так, два провідка оцих ось отут підпаються до динаміка. Полярності нема. І оцю ж дірочку вони пропихаються туди до динаміка. Тут аж у нас, зверніть увагу, ця маленька вставляється в мінусову клему крони, а ця надівається на плюсову клему батарейки. Тобто бачимо, що це у нас буде мінус, а тут знизу у нас плюс. У принципі, тут і по малюночку все те саме видно. Динамік підпаяний. Все, що нам лишається, до речі, зверніть увагу, плата у нас стає на таких ось опорах. Все, що лишається, ставить отак плату, надавлюємо на неї, і вона вже стоїть на опорах. Тут у нас буде, нагадую, батарейка крона. Причому у нас з обох боків є місце пропустити провідочки. Ну, понятно, що в цю сторону у нас будуть, сюди в нас не дотягує провідочок. Його потрібно якось так проложити, щоб він не зачіпався за резистор, не заважав йому. Про це звертаємо увагу теж. Сюди ми підпаюємо у нас магнітну антенну. Бачимо, все, магнітна антенна сюди підпаюється.
А тут у нас сюди оці дві дірочки, отут підпаюється котушка зв'язку. Тепер йдемо до схеми, подивимось. Бачимо, спільного провідника немає, як в попередньому наборі. Тепер будемо мотати час магнітну антенну з цим проводом. Але, на жаль, феритовий стержень доведеться взяти з якогось китайського дешевого радіоприймача. У мене в наявності є лише такий маленький мініатюрний феритовий стержень. Повноцінний довгий феритовий стержень в селі. На жаль, ну що ж, спробуємо на такому маленькому намотати. Каркас склеїв із картонки з зошита, клеїв таким фіксатором, доволі швидко сохне в даному випадку. І дивіться, котушка вийшла більше, ніж феритовий стержень. Ну, нічого страшного. Рекомендують по схемі 100 витків L1, тобто магнітної антени. Тут намотано 90 витків, гадаю, буде достатньо. А от уже котушка зв'язку від 5 до 15 витків. Якщо близько є потужна радіостанція, яка буде забивати, 5 витків, 7 витків. Якщо дуже далеко радіостанція, в нашому випадку радіостанція дуже далеко, можна сміливо мотати 15 витків. Ну, такий каркас у мене був короткий, то я тільки 12 намотав. Гадаю, цього буде достатньо. Причому впритул. Як практика з попереднім радіоприймачем показує, впритул саме краще і ефективно. Тепер підпаюємо. Спершу я залудив дроти, залудив контакти, так як вони погано паяються. І тільки тепер буду припаяти. Радіоприймач повністю спаяний. Магнітна антенна, довга котушка і коротесенька ось сюди підпаюється. Єдине, що потрібно тепер, посовувати стержень, щоб виставити правильну роботу і поставити батарейку так, щоб не заважали дроти. Ось так, на мою думку, саме краще відрегульовано. Поки не буду його нічим приклеювати, так корпус зберу. Звук доволі чистий. Навіть не потрібно на телефоні вимикати інтернет. Якщо в попередньому радіоприймачу перешкоди сильні були, то зараз працює непогано.
Spray susține tratamentul infecțiilor sinusului. Climsin oferă
Зараз одна, але я тільки що я використовував, було дві радіостанції. Гучність максимальна. Знову ж таки, тихуватий. Мені писали про електролітичні конденсатори в попередньому радіоприймачі. Що стосовно звуку, три каскади. Я раніше паяв на 5 та на 6 транзисторах. Схожі радіоприймачі. То там зовсім інший був підсилювач. Ось хочу показати схему, де дійсно буде хороший гучний звук. І подивіться на цю схему. Різниця очевидна є. Погодьтесь. Тому звук це нормальний для цих радіоприймачів. Ну, ще почнемо із того, що зараз 7 година. І проходження хвиль поки що слабке. Це російська радіостанція Вісті ФМ. В центрі України ловить на цьому радіоприймачі. Це я не знаю, що за радіостанція. Ще декілька хвилин пройде, і румунська станція буде потужно ловити. Жаль, що нашої української немає.